Лозівська громада оговтується після атаки дронів. Під прицілом ворогів у ніч з суботи на неділю опинилася філія Харківського автодорожнього коледжу.
В ніч на перше червня було два прямих удари шахедів у навчально-виробничу майстерню. Наразі руйнування дуже великі, тобто це і вікна в навчальному корпусі, а в навчально-виробничій майстерні пошкоджено від пожежі дах і зруйновані перекриття.
Згуртовано наслідки обстрілу усувають викладачі та студенти, прибирають скло, рятують вціліле майно.
Ну, я працюю з сьогоднішнього дня, а вже всі наші ем, викладачі і студенти працюють з вчорашнього дня. Я би хочу сказати, <laughs> якщо б тільки не поганими словами, то це дуже, дуже погано. Дуже погано. Війна. Що я можу сказати? Війна.
Спочатку позамітали, тепер ось стеклоні рамки виносимо.
Стекло виносили.
Да, позамітали там. Так.
Так, так, не думали, що так все буде погано.
Що прям так багато буде.
На щастя, постраждалих унаслідок обстрілу немає ні серед місцевих жителів, ні серед працівників коледжу. Очільниця закладу Ірина Луценко розповіла, вночі чергував охоронець, він вцілів. Колектив філії дякує всім, хто допомагав і допомагає прибирати наслідки атаки.
Я особисто хочу подякувати нашому міському голові, його команді, начальнику управління освіти, молоді і спорту за допомогу, за координацію. Нам дуже важлива була ось така допомога. Ви знаєте, вся освіта, вся освіта міста приєдналася до ліквідації руйнувань.
Від вибухів постраждали не лише навчальні корпуси та майстерня. Руйнувань зазнали сусідні багатоповерхівки та будинки приватного сектору. Вже в понеділок зранку на місці працював мобільний ЦНАП. Спеціалісти збирали заявки про руйнування. Жителі навколишніх будинків розповіли, початок літа запам'ятають на все життя.
Ну, у нас, як можна сказати, повилітали частково вікна. Ну і на під'їзді, де піднімаємося по ступеньках, там пластикові окна поставлені, вони, звісно, їх повидувало. Там треба ремонт, тому що, не дай Боже, вони попадають, то ну, ну нас, нас ще можна сказати, слава Богу, ну, друге общежиття там дуже пострадало. Люди дуже, пови- ну, все в квартирах є поруйноване.
У мене причілок, коротше, називається це причілок, коло кр- то, то його знесло, там пробило дирку, та там стекла побило у сараї. Ну, то я вже таке, думаю, то мелочі житті. А кришу, звісно, да, воно підняло і опустило, так було. Я така рада, що хоч, хоч нема жертв.
Вибухова хвиля також перевернула все, що знаходилося у пункті збору волонтерської допомоги, розповіла Віта Тарасенко.
Ми ось тільки фасували борошно, бачите, тут І фас- Фасували тут крупи, ті, що я роздаю, люди, що готують, випікають. Е, Це пункт збору, так, коли в той день, коли ми їдемо, це пункт збору. Е, Зараз все поприкручуємо ще міцніше, буде ще міцніше, по- по- повимиваємо, буде ще чистіше, бо <laughs> не було б, знаєте, як ото щ- щастя, так нещастя допомогло. А так у нас все буде класно. Я сьогодні знімала так сама собі на телефон, кажу, бачите, у мене телефон, ну, часи розбилися, годинник розбилися, скла нема, будуть послужити без скла, люстри, ну, переживемо, е, познімала, познімала, картини попадали, а портрет мій з коктейлем Молотова стоїть. Тому це, знаєте, такий собі знак, все буде Україна.
Ярослава Дубіна, Максим Сабєльніков. Новини Т Р К Лозова.